Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал-полковник Олександр Лапін зазнавав нищівних поразок при форсуванні річки Сіверський Донець та в напрямку Ізюму, Лиману та Балаклії. Під час форсування річки Сіверський Донець російський горе-генерал втратив батальйонну тактичну групу, понад сімдесят п'ять одиниць техніки. Генералом недоучкою виявився підвищений Володимиром Путіним у січні до начальника Генштабу сухопутних військ генерал-полковник Олександр Лапін. Про це повідомляють російські ЗМІ. Раніше Лапін командував Центральним військовим округом Р Ф. Розгром угрупування гори генерала влаштувала Львівська вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада. Пропагандистські зет-блогери також звинувачували Лапіна у поразках російської армії під Ізюмом, Лиманом та Балаклією у відступі з Харківської області. Тоді Україна захопила понад двісті одиниць покинутої техніки армії Р Ф, включаючи флагманські танки Т дев'яносто. Унаслідок цієї поразки під щоденними обстрілами знаходиться Білгородська область. Якщо Лапін втратив і покинув під триста одиниць техніки, то він є рекордсменом серед командувачів Росії. Ймовірно, він випереджає генерал-полковника Рустама Мурадова, який в лютому під Вугледаром кинув армію на мінні поля та під обстріл української артилерії, втративши за три дні дві елітні бригади морської піхоти, сто три одиниці техніки, у тому числі тридцять шість танків. Перед Вугледаром Мурадов також зазнав поразки під Павлівкою, де втратив п'ятдесят відсотків техніки своєї бригади. У бригаді близько двохсот одиниць техніки. Таким чином, Мурадов міг втратити не менше двохсот одиниць техніки, але все ж таки поступається Лапіну. В той же час для генералів Р Ф після вчорашнього параду настали дуже і дуже важкі часи. За попередніми даними телеграм-каналу, тіло Лапіна із запискою знайшли у його квартирі в Москві. Наразі там працюють відповідні служби. Силова чистка почалась. В той же час російське військове командування ймовірно намагається переконати Володимира Путіна відмовитися від наступальних операцій та перейти до оборонних, але не наважується прямо донести цю думку до президента Р Ф. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Деякі російські ультранаціоналісти розповіли, що Міністерство оборони Р Ф повідомило їм про зусилля, спрямовані на набір чотириста тисяч контрактників, щоб забезпечити достатню кількість військовослужбовців для захисту та ефективного заморожування існуючих фронтів в Україні. Йдеться у звіті інституту. В ай сі дабл ю відзначили, що російське військове командування перекидає призовників для утримання російських позицій у Криму та, можливо, планує підготувати нові ресурси для утримання Росією позицій, коли майбутній український контрнаступ досягне кульмінації. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу та начальник Генерального штабу генерал армії Валерій Герасимов ймовірно усвідомлюють загрозу українського контрнаступу, але продовжують відправляти контрактників для посилення безглуздих наступальних операцій за наполяганням Путіна. В ай сі дабл ю зазначили, що Путін віддає перевагу лояльності, а не компетентності, що ймовірно заважає Шойгу і Герасимову зосередитися на створенні оптимальних умов для ефективної оборони замість того, щоб витрачати елітні підрозділи на виснажливі бої за незначні здобутки. Те, що Путін продовжує наполягати на проведенні наступальних операцій на сході України, свідчить про те, що група, яка хоче заморозити війну вздовж нинішньої лінії фронту, не змогла переконати його. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.